Так, ще одна молодець. У нас все з тобою виходить. Газуй, Владислав Олександрович. Тримаю. Тримаєш? Заїжджаємо. Все, я візок тримаю. Вони медики професійні, все, тобто, ну, вони заточені на те, щоб перевозити маломобільних або хворих людей. Зараз будемо перегружатися.
Добре.
Здрасте.
З тої сторони візьміть.
Бережіть себе, будь ласка, його бережіть. Такий хлопець класний. Що треба буде по Нікополю, дзвоните завжди, кажете, нам треба, я вам вивезу, ну. Бо я дуже переймаюсь, у нас три вже швидкі є, що лупанули.
Добре, добре.
У них нема нічого святого.
Ну, да.